ЛІЛІТ або Чорна луна міняє свій знак на 9 місяців і переходить у Скорпіона. Що це значить для світу, України, українців і для кожного з нас? Яка тенденція, що зміниться у світі на ті 9 місяців? Давайте розбиратись поетапно. Перше і найважливіше, те, за що відповідає взагалі ЛІЛІТ. ЛІЛІТ – це така спокусниця, вона дуже сексуальна, особливо в Скорпіоні. Тому це час великих емоцій, відкриття сексуальності, я б сказала, навіть частково таких цікавих сценаріїв в інтимі, можливо, навіть і збочень. Але всі ці речі ЛІЛІТ буде помагати втілити в реальність і буде спокушати на це. Тому можуть бути знайомства та зустрічі з партнерами, які будуть проявлятися з надмірною сексуальністю. Може бути таке, що ви зустрінете когось, хто насправді має більше партнерів і не є тим, за кого себе видає. Бо, власне, ЛІЛІТ, вона не впряму показує свою енергію. Вона у Скорпіоні така загадкова, містична і дуже магічна. Тому може хтось навіть провокувати вас нечистими, неправильними методами до різних, таких сексуальних історій. Вона в Скорпіоні відповідає за секс у трьох, за те, як, в принципі, розкриватися без обмежень. Також вона дійсно може провокувати на небезпечні знайомства і агресію та біль у стосунках, фізичну і моральну. Дуже обережно до нових знайомств, які відбуваються десь в клубах, тому що ЛІЛІТ буде давати такі спокуси, аби десь підпоїти, десь щось підлити. Вона також у Скорпіоні буде давати новий поштовх залежностям і, звісно, наркотичним та алкогольним також. А ще в тому варіанті, що вона зараз із Нептуном, який заходить в Овна, це може виникати ось так спонтанно, різко, непомітно, і залежність може з'являтися дуже відкрито, відверто і серйозно. Тому, якщо ви знаєте і можете щось підозрювати в цей момент про ваших близьких, тоді, якщо вам щось здається, скоріш за все, вам не здається. Крім цього, вона така зрадлива, ця ЛІЛІТ у Скорпіоні, вона любить грати на 2-3 фронти одночасно. Вона підступна і вона схильна до романів на стороні, і навіть при тому, коли ці романи виявляються, вона не почуває якби вини за скоєне. Що цікаво, що це аспект помсти, і дуже багато у світі ми побачимо таких рефлексів людей, які будуть, в принципі, виникати лише на ефекті помсти. Тобто, дійсно, стосунки, захід в стосунки, повернення стосунків буде більше заради того, аби знову причинити біль. До речі, жорстока вона у Скорпіоні. І вам варто було би дізнатися, Де у вас в натальній карті знаходиться ЛІЛІТ? Адже ЛІЛІТ все ж таки це та зона і спокуси, і слабкостей, але може бути і зоною сили, харизми і такої манкості. Вона дає магічні здібності, вона дає у Скорпіоні таку містику, магію, зацікавленість ритуалами, техніками, вищими якимись знаннями, чимось дуже таємним. Вона чудова для такої роботи в кар'єрі шпигунській, вона прекрасно справиться з тематикою еротизму, і вона надміру, коли активна, чиста, і використовувати її аж на самий вищий рівень, дає неймовірну харизму та талант, який буквально магнетизмом притягує увагу людей. Саме з такою луною дуже багато блогерів, інфлюенсерів, таких світових зірок. Ну, наприклад, у кого ЛІЛІТ у Скорпіоні? У Бреда Піта, у Джонні Деппа. Ці знаменитості не пояснюють, чому їх так люблять, так? Вони не відрізняються якимось надзвичайним акторським талантом, хоча про це можна сперечатись, але вони настільки притягують увагу глядачів, вони настільки дивно, маніакально навіть викликають зацікавленість собою. Це якраз ті зірки, за якими величезне переслідування фанаток. І оце такий приклад, коли Луну врівноважує ЛІЛІТ, і ця чуттєвість в ЛІЛІТ в Скорпіоні використовується по повній. Тобто і в образі. А що таке ЛІЛІТ в Скорпіоні? Це жінка-вамп або мегаспокусливий чоловік з загадковою зовнішністю, харизматичний, притягательний, але спокійний. Не клоун у компанії, а такий дуже сексуальний, загадковий, такий, який викликає інтерес до себе. І це часто використовують люди, якщо знають свою особливість ЛІЛІТ. Тому вам варто вивчити це. Але зараз ЛІЛІТ, заходячи у Скорпіона, звісно, міняє все, що відбувається за ті 9 місяців. І якщо є таким співпадінням, що ваша ЛІЛІТ в Скорпіоні, а також зараз ЛІЛІТ в Скорпіоні, саме з 27 березня 25 року на 9 місяців, ось ця енергія манкості, такої підвищеної сексуальності, чутливості, мстивості, але також величезної харизми, її можна використати собі во благо. І перший, хто це має зробити, це той, у кого в натальній карті ЛІЛІТ у Скорпіоні. ЛІЛІТ у Скорпіоні в натальній карті доволі непросте з випробуваннями життя дає своєму власнику. Дуже багато спокус. Але, звісно, в залежності, в якому домі вона знаходиться, там найбільше випробувань. Тому, звісно, вивчайте свою натальну карту. І чоловіки, якщо хочете бути такими ж успішними і притягувати увагу в бізнесі, серед жінок, і взагалі бути такими екстра помітними, просто використайте властивості своєї ЛІЛІТ.
Бо ЛІЛІТ, коли вмикаєш цю функцію, коли ти про неї все знаєш, ти знаєш, як нею користуватися. Тож приходьте на консультації, з задоволенням підкажу вам ці секретики. Цей період 9 місяців багато ми в світі побачимо окультизму, магічних ритуалів на показ. Це буде, звісно, і в сфері моди, і в сфері маркетингу, в сфері політики. Ми будемо бачити дуже дивно багато ритуалів. Дуже це буде популяризовано, нам будуть щось скривати і показувати, а також вводити як тенденцію та тренд. Дуже багато буде, на відміну від початку року, такого містичного в образах знаменитостей і багато чорного кольору. Скажу відверто, що ЛІЛІТ в Скорпіоні зараз буде нам давати таку бажання йти через голови до своєї цілі. Тобто вона не терпить компромісів, вона не терпить відстроковості своїх мрій, вона здатна на все заради того, щоб дійти до цілі. І дає такі характеристики людям зараз і таку можливість користуватися цією енергією. Тому незалежності від вашого знаку, від вашої ЛІЛІТ в натальній карті, ви будете відчувати такий фон. Тобто люди будуть іти по головам до своїх цілей. Також будуть мстити, особливо ображені партнери в любовній сфері. Багато людей будуть йти на будь-які кроки, аби схилити свого партнера до якихось скритих сексуальних фантазій. І ще раз наголошу, що різними чесними і нечесними способами. Багато у кого будуть проявлятися схильності до залежностей. Це казино, та ж сама енергія, це, звісно, наркотичні речовини і все, що пов'язане з залежностями від різних препаратів, а також і тих, які тільки по рецепту. Тому медицина в цей час може експериментувати, ми можемо бачити навіть невдалі експерименти. ЛІЛІТ буде зараз показувати це все. Ну і багато активності в магії, і це буде означати, що багато хто з нас, хто десь буде відчувати помсту, буде і помічати, що хтось десь навмисно робить, і хтось може хотіти навмисно комусь нашкодити через магічні ритуали також, тому ви можете помічати навколо себе в житті якісь дивні предмети, якісь дивні дії людей, і якщо вам це здається дивним, то, скоріш за все, це щось містичне і магічне, якщо ви про це подумали в цей період. Маєте розуміти, що зради, як такі, зараз максимально активізуються. Просто якщо у людини буде імпульс, потяг сексуальний, пристрасний до когось, люди не можуть себе в такий період стримувати від цього. Тому тут максимальна увага до того, аби ви пам'ятали, що якщо вас тягне на зраду, то знайте, і вона буде виявлена. Тому що довго триматися в якомусь ключі секрету чи таємниці їй просто не вдасться. Якщо ви щось натворите за ці 9 місяців, потім все проявиться.
Найцікавіше, що це також період песимізму та падіння загального духу. Тому ми це можемо бачити і в новинах, і просто відчувати на міждержавному рівні від різних скандалів, від різних нових рішень, від того, що буде відбуватися зараз. А я впевнена, що в момент переходу, а це астрологічно пояснюється завжди, коли будь-яка планета, точка, показник астрологічний міняє свій знак, в момент переходу, власне, в цей час, там, декілька тижнів до, декілька тижнів після, вскриваються історії, які, по-перше, закривають програму попередньої енергії ЛІЛІТ, а по-друге, дають програму відчути її в подіях, в енергії, в людях, в спілкуванні навіть, так, вже оцієї нової енергії ЛІЛІТ. І зараз наша нова енергія – це буде енергія Скорпіона, ми її точно відчуємо через те, що будуть підозри, будуть якісь колкі слова, це така брутальна лексика, я б сказала, в спілкуванні. Але, звісно, є і позитивні аспекти, які сподобаються кожному. Ми будемо бачити харизматичні всплески лідерів, ми будемо бачити нові лиця, які будуть нас із екрану дивувати. Ми будемо бачити, як вистрілюють нові фігури і в політиці також. Ми побачимо, як ось, власне, люди, які будуть дуже манкими, харизматичними, зненацька будуть з'являтися і будуть викликати бурю оговорення про них. Що із такого цікавого, на що варто звернути увагу, що вона така злочинна, ця ЛІЛІТ, і ці 9 місяців вони песимістичні, вони такі трошки скриті, вони такі з фльором негативу, агресії, енергії помсти, але вони не дуже результативні у прогресі, більше аналітичні в сенсі попередніх подій, чи подобалось мені це чи ні, чи здійснюю я свої бажання чи ні. Тож для чого нам ця ЛІЛІТ? Адже кожний аспект будь-якої планети, точки, чого завгодно, що відбувається астрологічно, є для чогось. Що ми маємо зрозуміти за ці 9 місяців? Ми маємо визначити, і у кого були з цим проблеми, якісь недомовки, якісь комплекси. Ми маємо позбуватися комплексів, особливо в інтимному плані. Ми маємо дійсно зізнатись собі, до чого у нас пристрасть, тому що це стосується не тільки емоційних романів, а також у нас будуть пристрасні захоплення чимось, якимось спортом, якимось хобі. Це, до речі, період якраз енергії танго, тому багато кого прямо зараз тягне потанцювати, піти навчатися танго. Когось потягне в гардеробі чомусь весною на темні кольори. Хтось буде вибирати образ вамп для себе, а хтось просто яскраво проявиться і почне дуже сексуально одягатися. Все це ми відчуваємо тілом і будемо також відчувати через події енергію ЛІЛІТ в Скорпіоні. Якщо ви вже це відчуваєте, і вам воно подобається або не подобається, чи просто цікавить ще більше, дайте знати в коментарях.
А також поставте лайк і підпишіться, якщо ще цього не зробили.